Добрий день, мене звати Ірина, я дитячий стоматолог в цій клініці. Досвід роботи майже двадцять років. Діти зазвичай бояться стоматолога в першу чергу через те, що батьки починають знайомство стоматолога, коли вже є якась проблема, вже болить, вже дитина вночі не спить. Треба вести дитину до стоматолога, коли ти бачиш, що все окей, просто щоб познайомитися з тим лікарем. Бо тому що коли щось болить і ти приводиш до лікаря, він починає лікувати цей зуб, і відповідно дитині є страх від того болю, і вона думає, що їй ще більше буде боліти. Тому то таке не можна робити. Приводимо дитину до стоматолога, як тільки починають прорізуватися зуби. Ну, не в шість місяців, ну до року бажано класно прийти. Потрібно в першу чергу з нею розмовляти про то. Нема так, що ви взяли за руку і пішли, і вона не знає, куди ви її ведете. Ми кажемо, ми йдемо до стоматолога, там дуже класно, там дуже файна тьотя. Вона має гарно подарунків багато, смачні зубні пасти. Вибираєш собі якийсь смак, який хочеш. А є такі е, тригерні моменти. Ніколи батькам не можна говорити, що не переживай, якщо заболить, то дуже трошки. Або там буде боліти, але ти терпи. Або тобі зроблять укол і буде все окей. Взагалі таких, таке ми не говоримо. Стоматолог робить анестезію в ротовій порожнині по віку дитини так, що вона навіть не розуміє, що їй робиться. Але якщо мама вдома сказала, що у тебе зараз буде укол, ну, то відповідно вже настрою до лікування зубів немає ніякого. А запрошуємо всіх діток до нас на лікування молочних зубів. Дітей, підлітків, будемо всім дуже раді.